Лотик дитячого одягу від фірми Primark. Ось така кофтиночка утеплена на баєчці. Йде до половини з замочком, рукавчик і низ на резиночці манжетик. Вона йде в трьох розмірах: три чотири, чотири п'ять та п'ять шість. Ось така дуже прикольна в полосочку. п'ять шість. Також утеплена на манжетику зверху, знизу, глибокий гарний капюшончик, сім вісім рочків. Ззаду ось такий принт. Всі кофтинки йдуть утеплені, дуже м'якенька на дотик. вісім дев'ять, одинадцять, дванадцять тринадцять. Теж на манжетик, манжетик резиночка, дуже класний. Штанішки, два замочка, знизу на манжеті, декоровано ось таким принтом, на резиночці, йде на вік тринадцять чотирнадцять. Ось такий світшот, також буде в трьох розмірах з надписом Колорадо, верх-низ, манжет знизу на резинці, ззаду спинка чистенька, без всяких надписів. Буде на вік десять одинадцять, дев'ять десять та вісім дев'ять. Ось така худі з капюшончиком, з кишенькою знизу, на манжетику теж, верх-низ вісім дев'ять. Ось такий бомбер утеплений повністю на замочку, чотирнадцять п'ятнадцять років, дві бокові кишеньки, резиночка знизу на резинці, глибокий гарний капюшончик. Буде в трьох розмірах дана кофтинка: дев'ять десять, десять одинадцять та одинадцять дванадцять. І дівчинка зверху резиночка, так, також утеплена, манжетик зверху знизу, з таким гарним принтом. Вона йде на вік одинадцять дванадцять.